Зими і, і нам, мабуть, пора, бояться нас дракони і відьми, і чорти. Ми друзі, нас нікому не перемогти. Хлопці житажали на оду та да поглядали на на на. Ха! До речі, про солому. За далекими морями, за високими горами, тут недалечко жив найбагатший у світі король. А багатство його було від танців. Був у нього соломіний бичок, який танцював і копитами золотом вибивав. Слава пробичка танцюриста дійшла і до нас. І нам закортіло на нього подивитися. Та й золото золота не завадило. Король же усім роздавав. Вітаємо вас, добродію в нашому королівстві. Ви хто такі будете? звідки ля? Ми? Ми будемо з України, ваше величність. Це все мої брати. Пан Котигорошко, пан Вернедуб, пан Вернигора і пан крутивусь з дарунком для солом'яного бичка. Хм, дарунок кажете для бичка. Цікаво, цікаво. Диви, Яка краса. <гаспорядка> Ура. Нарешті я стацюю танок живота. Це ваша величність! Ми його обов'язково знайдемо. Знайдемо, знайдемо. Він же для нас не встиг танцювати. Я візьму слід! Ей, кугутику! -ти, -ку. Ти часом злодіїв тут не бачив. У нічогеньки я слід узяв! Викрадення століття! Звичайно ж, ми взялися допомогти. А сліди вели до чорних гір. Туди, де жили страшні велетні. Хлопці, огляньте но ну сюди! Попона! Від нашого кубичка. О, Куди його понесли? А в розвідку одну відправимо. Чого дивитися? Я не можу! У мене крило не працює. <гування> Це не страшно. Головне, що ти маленький, а літати тобі і не доведеться. <гування> Та що ж таке люди добрі коїться? Що не халепа то моя. Ну що там є? Зараз? Ага, нічого собі. Тут, мабуть, печерні люди жили. Стіни розмальовані, а малюночки якісь дивні. Мама! Людо жери! Гірше! Отут Який же ти гарний, який чудовий. М -м хлібом пахнеш. Нарешті у ході є справжня іграшка, а то психістки та кістки. Биться, як тебе зовуть. Там малий людожар, мабуть, вже їсть нашого бичка Вперед! шучка. <плес> І поваги до старших. Самою силою не впораємося. О, найдубовіша думка. Я знаю, що робити. Зростай в юний ще все вище, вищий низ. Рости. Тягнись, крутись і на кручу залізь! Попався. Ось, будзику, хатинка для тебе буде. Заходь, заходь всередину. Тут так затишно. А я до тебе в гості прийду. Брррр, бррр. Ось а? мені вдома. За руки, за штани, за плечі, за ноги, як єв за роки. Ті ж коти усе! Дай хочеш! Тіпляй його! Віра! Витю! Битю, ти куди? З під води треба брати. Ой, сідай дякони хлопці. Їдемо до биці в гості. Будемо за стіл сідати, їсти пити, танцювати. Тук, тук. До вас гості приїхали. Виходь би зараз танцювати будемо. Дригай ногами, дригай Ну давай! Будеш бачив, ти танцював! Ох, ля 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 тут він нас точно не побачить. Вода до сонця, вода до серця, вода під землю з озерця. Вийдеш водичка в час підходящий, щоб воно знало дитяне потяга. Дам. Я туди більше не піду. Його якось не лякати треба. Що ж ти від мене весь час тікаєш, а погратися? Я тебе так люблю. О, іди до мене, не бійся, маленький. Що ж там таке? Всередині не заб'ється, ти все ж таки. А Та що йому зробиться? Тікаємо! Тільки без пані. Хлопці, а чого тут розсілися? Ходімо краще обідати! Відпочинь, ташка, трохи. Зараз завал розгрібати будеш. Будя, Ти реміш цього гору розвалив! А ну, Сидьте! А те, що таке? Ти де цього бичка взяв? Вкрав! Він його вкрав! Це наш бичок! А це хто такі? Вони перші почали я невинний! Топу я хороший хлопчик. Mm -hmm. Тільки йому в печерах гратися ні з ким. От і бавиться, як вміє. Ми цілими днями під землею. Нові гори будуємо, нові русла для рік прокладаємо. А він тут один от і бешкетує. О, mm -hmm. А я знаю, як хлопцю допомогти. Солому у вас в королівстві. Є? Mm -hmm. Може, покажеш де. А тобі. Ось так ми й повернули королю його бичка! а за допомогою простої соломи врятували хлопця. Бо якби не я, то точно виріс би він хуліганом.